Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Зараз веду ефір для вас з ретриту із Сітигаї в Одесі. І так, незважаючи на обстріли і бойові дії, ми е, все ж таки провели ретрит в Одесі. Саме зараз він триває, але це не привід не зустрітися з нашими майстрами і не зустрітися з вами, шановні глядачі. Вітаю кожного з вас. Вітаю, маг Веліар.
Вітаю, Любов, радий тебе бачити. Бажаю тобі успіхів у проведенні ретриту, твоєї роботи.
Ну, це не я проводжу, це проводить і
І радий, що ти виокремлюєш час для наших глядачів і для мене.
Е, я не проводжу ретрит, проводить Ісіта Гая, я тільки організатор, але е, я дякую, що ти погодився зустрітися. Е, і е, хочу поговорити зараз про нагальне. Поки е, весь світ завмирає, затамовує подих, наші військові продовжують боронити рідну землю, нашу Україну і робити нашу країну сильною, виборювати нашу незалежність. Е, я хочу зараз звернутися до глядачів. Головний спонсор нашого відео – це е, наші військові. Тому, будь ласка, е, прошу вас, давайте ми разом задонатимо на карету швидкої допомоги. Е, в описі до відео є повністю вся інформація. Гривня до гривні, і разом в нас буде нова швидка допомога. Творимо добро, єднаємося. Веліар, поки я їхала на ретрит, всі говорили в таксі, на вокзалах, в Одесі, в Києві, в потязі, в соцмережах, в усьому світі. Що сталося між Трампом та Зеленським? Скажи, будь ласка, чи було завчасно відомо, що буде такий скандал?
Зараз я погляну цей момент на картах. Я вже його дивився на своєму каналі, до речі, маг Веліар. І подивлюся ексклюзивно для каналу Прогноз. Подивись, по-перше, це була зустріч світла з темрявою, добра зі злом.
Угу.
І справді карти, карти говорять про те, що це була спланована акція. Тобто Штати і, Штати і Трамп, вони вже виступали як демон, тобто вони вже були зі злом налаштовані до Зеленського, тобто вони готувалися до цього. В них був таємний план, прихований, десятка кубків.
А, про те, щоб, щоб зробити, е, щоб зробити с- чвару, тобто шістка кубків, щоб розсварити а, нашого президента е, м, і Трампа. Для чого? Для того, щоб перекрити повністю допомогу Сонце, для того, щоб для цього був привід. І тепер справді Сполучені Штати перекриють допомогу, і вони надалі її не поновлять найближчим часом. Тобто на цьому, на цьому все закінчується. Я бачу, що наш президент був правий однозначно, і карта про це вказує. Вона вказує, що його дуже незаслуговано образили, і карти вказують, що він, е, що він не буде просити вибачень, але при цьому всьому буде шукати примирення з Трампом. Це примирення станеться, і все одно ми будемо рухатись до мирного договору. Все одно е, про ресурси договір буде підписаний про, про корисні копалини. Е, все одно, тобто рано чи пізно. Е, Тому що карти показують, що буде певний тиск е, на- навіть від Європейського Союзу, щоб ми налагоджували контакти, щоб ми е, примирялись і щоб ми йшли до завершення війни. Але при цьому всьому ми отримаємо значну допомогу для того, щоб е, відповідно зараз протриматись. Я завжди кажу про це, що Велика Британія нам стане в нагоді, і вона е, є гарантом того, що Україна буде існувати як цілісна, сильна, демократична, суверенна держава. Е, Взагалі, е, з цієї ситуації е, я бачу одне, що це розшуки Путіна через, е, через підставну особу, через Джей Ді Венса. То е, це був його план, але я хочу сказати те, що випадало мені на, на, на моєму каналі, коли я дивився. Ця ситуація кармічна. Причому, е, давай я тобі розшифрую, я подивився, потім я запитав ще у своєї мами, яка займається астрологією детально, і ми розібрали е, Зеленського, Трампа, цілу ніч присвятили цьому. Взагалі, е, проблема в тому, що це кармічна ситуація, яку неможливо було передбачити. Ти сама знаєш, що таке карма, і тобто це повинно було виплисти. Це, з одного боку, е, е, випробування кармічне для народу України. Тобто це, е, це один з- зі шляхів до трансформації. Тобто цей шлях нас зараз виведе до більшої незалежності і суб'єктності.
З іншого боку, це конкретне кармічне випробування для нашого президента. Тобто карта е, мені показувала, плюс ми дивились е, Зеленського, що у нього е, планета Плутон заходить у декілька його домів, у восьмий дім, у дванадцятий дім. А, тому, а це комунікація з партнерами, це е, взаємодія з соціумом. І я, це публічна сфера, до речі, також. А, і тут Плутон приходить, знаєш, як руйнівник певний в його життя. А, але при цьому всьому Плутон його зараз руйнує для того, щоб, для того, щоб він а, став ще сильнішим, ще, ще міцнішим. І у нього прослідковується те, що завдяки оцій ситуації він, е, скоріше за все, знову стане президентом. Тобто, якщо не піде Залужний, якщо не піде Залужний, Зеленський стане президентом сто відсотків.
Мгм.
Тобто тут дві варіантності. Таро завжди про варіантності подій, астрологія теж про варіантності. І у нас є два варіанти. От вони сто відсотків. Перший варіант, що Залужний іде в президенти. Якщо він іде, він виграє з відривом. Якщо він не піде, а на це велика вірогідність, тоді президентом переобирається Володимир Зеленський. Карти взагалі те, що показують, взагалі от і те, що по астрології, планета Плутон, вона спочатку руйнує, але при цьому всьому вона створює також основу для майбутнього прогресу і зростання. Велика влада, велика сила, великі гроші. І а, вона зараз його руйнує для того, щоб відродити. З іншого боку, це випробування персонально для Трампа. Це кармічна відповідальність для нього. Після цієї розмови у Трампа іде руйнація його політичного майбутнього, іде руйнація його планів, іде руйнація, в принципі, його ідей. І зараз завдяки цій ситуації, в яку він готував Україні і Зеленському, щоб підставити Україну, він попадає в неї зараз самостійно. І далі ми побачимо, що зараз почнеться незворотній відлік до імпічменту, до громадянської навіть війни чи протистояння всередині штатів. Тобто громадянської війни, як от була громадянська війна в С Ш А, цього я не бачу і не зчитую ні по картах, ні по астрології. Але я бачу, що це призведе до серйозних протестів, і зараз почнеться накал страстей.
Угу.
Плюс вищі сили це надсилають Трампу для того, щоб не дати йому розпочати війни. Я подивився по картах, е, також по астрології ми почитали натальну карту, його співставили. Е, Справа в тому, що Трамп справді готує вторгнення. Він готує вторгнення, йому треба завершення війни в Україні, щоб акумулювати ресурси, і ці ресурси спрямувати проти Мексики, чи Канади, чи Панами. І він розпочне війну. І от коли Трамп розпочне війну в себе, його народ е, Штатів просто знесе з поста. А він вже готується, він фізично готується до вторгнення в Мексику.
А,
І, на жаль, він це зробить.
е, я хочу запитати тебе за настрій Трампа. Як взагалі він був налаштований перед зустріччю з Зеленським?
Так, ну що я тобі скажу? Випадає така дуже важлива карта, що ось що він хотів. Він, бачиш, бачиш Зеленського і бачиш, знову пам'ятаєш, у нас імператриця, це королева Пентаклів у нас.
Да.
І е, теж, те, та ж сама роль. Він хоче, щоб, ві- щоб перед ним стали на коліна. Але чи поставив він? Він не поставив. Чи буде все України погано? Туз кубків? Зовсім ні. Ми вистоїмо, ми будемо сильними, ми е, навпаки станемо сильнішими, ми витримаємо. Я не бачу взагалі, щоб від цього стала ситуація гірша у нас на фронті чи в суспільстві. І ми справді завершимо війну, але тільки вже у Зеленського будуть шукати також, щоб він сказав своє слово і щоб він е, захотів її завершити.
Мгм.
І це буде. І мир буде для нас, буде вигідний для України.
Чи, чи вистоїть Україна проти Америки? Чого очікувати в результаті такого протистояння? Скільки воно буде тривати?
Карти випадають, що Україна вистоїть. Е, Аркан сила. Аркан сила в прямому положенні.
Мгм.
По ітогу це дуже гарна карта. Але е, є прикрі речі. П'ятірка пентаклів, аркан сіра разом і паж кубків, змії і подлощі мені викликають дуже такі е, погані е, речі в голові. Саме такі, що Трамп, е, м, Трамп буде використовувати е, інформацію роз, своєї розвідки і буде передавати її ворогу. Тобто змія, яка знюхала з іншою змією, п'ятірка пентаклів, підстава і е, намагання вставити, е, вставити, забрати щось. Е, а сіра – це ракетні удари. Сіра – це карта е, вогню, агресії, ненависті, вбивств. Дати якісь таємні, е, таємну інформацію Путіну, аби Путін, а, аби Путін е, наніс по нам удар якийсь, по якомусь штабу дуже важливому, по якомусь стратегічному підприємству. Тобто Трамп – це просто руда мразь, просто тварь.
Чи, чи буде зараз розвідка США працювати з росіянами проти України?
До речі, я забув сказати по картах, скільки буде по терміну приблизно. Протистояння випадає десь на півтора-два місяці активне. Але, але воно потім спаде і піде. А, да, трійка мечів – це страхи, але при цьому всьому відлюдник, тобто вони будуть щось таємно планувати, четвірка кубків перегорнута, тобто вони як ображені будуть мститись. І це ініціатива Джей Ді Венса і Ілона Маска. До речі, Ілон Маск взагалі визнав, що всю війну він спілкувався з Путіним. І
Як неочікувано. О.
так, і ні, ну, звичайно, це було відомо, але просто коли людина виходить це і каже в публічному просторі, це, Люба, дещо інше.
А то ми не знали.
До речі, хочу відволіктись і сказати нашим глядачам, що скоро наближається восьме березня, жіночий день, і я хотів зробити подарунок, два подарунки нашим глядачам, підписникам, усім нашим дівчатам, жінкам, ну і чоловікам теж, тому що не можу одним дати, а інших залишити без нічого. А зараз у мене були, ти знаєш, курси по грошовій магії. Я даю можливість усім, хто хоче, придбати ці курси не по ціні чотири тисячі п'ятсот гривень, по ціні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тобто навіть більше, десь шістдесят п'ять відсотків.
Половина.
А, а другий мій подарунок, я з сьомого березня по тринадцяте березня виокремлюю ці дати, нічого не буду в них робити, крім того, що це будуть дати, в які я буду давати індивідуальні консультації. І дуже багато людей пише про консультації і не може собі дозволити звернутися. Тому я вирішив зробити знижку тридцять відсотків і тільки з сьомого по тринадцяте березня ви можете потрапити до мене на консультацію замість п'яти тисяч гривень за три тисячі шістсот гривень.
А, це все я готовий взяти на себе подвиг гадати з утра і до ночі, тому що дуже багато людей хочуть цього. Е, тиждень я погадаю, зі мною нічого не станеться від цього, але при цьому, е, я хочу, знаєш, зробити якийсь такий подарунок, відволікти людей від, е, тих проблем, що зараз є, м, і допомогти, звичайно, тим людям, хто цього так давно хотів, тому що дуже багато звернень, дуже людей багато просили, і я, відповідно, не та-, не так, як інші екс-, екстрасенси, я готовий людям допомогти і погадати, тобто для мене це не зазорно. А, тому, тому от, от такі у мене речі до вось-, до восьмого березня.
Це дуже гарно, дуже чудові новини.
Але запис заздалегідь, але запис заздалегідь на консультації, е, по передплаті, тому що потім просто може не вистачити часу, тому що у мене обмежена кількість часу, відповідно. І, м, там же ще інтерв'ю, тому між інтерв'ю треба це все встигнути. А курси можете, е, якщо ви придбаєте, ви вже їх можете по лендінгу придбати в описі цього відео, в закріпленому коментарі, і, відповідно, вже їх слухати. Там дуже цінна інформація, я про них розповідав, уроки грошової магії, е, ритуали, поради і дуже корисна цінна інформація.
Е, Веліаре, е, дякую, це дійсно дуже щедра пропозиція. Шановні глядачі, не втратьте такої нагоди. Е, Веліаре, е, друга е, тема, е, про яку я хочу поговорити, підтримка Європи. Е, що краще для України? Е, перемовини США, Україна, Росія чи Європа, Україна, Росія?
А, зараз ми подивимось це питання. Так, ну нам, звичайно, було б краще, якщо б Європа випадають карти, але ні, десятка жезлів. А, вони не захотять і їх не будуть слухати. Десятка жезлів – важка ноша. Тобто агресор по аркану смерть він не буде, він не буде слухати, тому що тут у нього лакомий кусочок. Зараз Трамп готовий просто капітулювати перед Путіним, і тому, ну, тут, тут безальтернативно. Стосовно Сполучених Штатів, карти показують, що нам важко буде говорити, але при цьому всьому все одно доведеться і все одно будемо шукати компромісу. І, до речі, те, що Трамп хоче прибрати Зеленського, він не зможе це зробити. Хоча у мене по картах випадає взагалі, що він готує вбивство Зеленського. Але в нього це не вдасться, я поставив захист.
І я буду просити вищих сил про його порятунок і про, про те, щоб Україну захистили. І Україну захистять. Я спокійний і хочу сказати українцям, що все буде добре, буде успіх, буде захист. І Україна нездоланна країна. Я це знаю, що ми не зможемо впасти. Ми е, будемо незалежні, ми сильні, ми вільні. А, так і хочеться сказати: слава Україні.
Героям слава! А, як політика Трампа та дії Трампа вплинуть, е, зараз на припинення війни? Чи не відтермінує це припинення війни?
Дивись, відтермінування війни можливе по картах, але станом на зараз випадають ті карти, які говорять, що ні, все-таки в червні з настанням літа, от літні карти з настанням літа, відповідно, буде мир, буде мирний договір. Четвірка жезлів, він буде з великими скандалами, але все одно війна буде завершена. Звичайно, що ні про яку Пасху не може йти речі, але я це ізначально бачив, що воно так піде. Я, до речі, пам'ятаєш, я й казав, що Трамп хоче, Зеленський хотів би на, на Пасху завершити війну, Рашка хотіла, але воно так станеться, що на Пасху війна завершена не буде. Тобто це питання вже червня. А, тому, тому саме так бачу ситуацію.
Угу. Е, скажи, будь ласка, а, на цьому тижні чи чекати нам істерії від московитів, чи є в них в планах нас обстрілювати?
Люба, на жаль, на жаль, готують дуже сильні обстріли по Україні. Це буде як сеанс залякування, тиску на українців, щоб прогнути нас. Але я не знаю, наскільки вони, росіяни, тупі, що вони, і Путін тупий, що вони не розуміють, що прогнути українців неможливо. І карти показують, що буде відбито майже все, що буде летіти, і, ну, тобто, загроза є, але вона буде ліквідована. Тобто такий момент доволі позитивний в цьому плані.
Скажи, будь ласка, чи е, взагалі оця ситуація з обстрілами зможе об'єднати із Трампом, із обстрілами, об'єднати українців в усьому світі? Е, от я знаю, що е, голова Монобанку зараз збирає на ядерку. І вже зібрано більше чотирнадцяти мільйонів.
Я побачив, я теж закину.
Вже більше чотирнадцяти мільйонів.
Я теж закину.
Е, чи об'єднаємося ми для того, щоб мати ядерний потенціал? І чи будемо ми його мати своїми руками за свої гроші?
Так, з часом так. Я постійно говорю про це, що в нас е, все це є, е, є можливість його, е, виробити цю ядерну зброю. В нас, е, в нам, е, в нас, в нас ядерна зброя відповідно є, тишком-нишком десь, але е, виробництво ядерної зброї буде. А, трохи пізніше, але ми відродимо самі цю, ну, цей статус.
Це прекрасна традиція і чудовий статус. Е, якою буде реакція США? Е, ми цього року зможемо заявити, що тепер ми ядерна країна? Чи можемо ми стати самі для себе гарантами безпеки?
Дивись, ні, буде приховано. Вода, вода буде приховано. То ми відродимо, але ми не будемо про це заявляти. А далі, після вже о, о, того, як піде це риже, е, риже чмо, вже ми відкажемо про це відкрито.
Тобто після уходу Трампа ми вже відкрито заявимо про свій статус, так?
Саме так.
Е, Скільки протримається
А до речі, я хочу ще одне пер- передбачення сказати глядачам. Трамп не досидить. Трамп не досидить до свого завершення терміну.
Ти мене п- випередив з відповіддю. Я хотіла запитати, а скільки Трамп взагалі пробуде президентом?
А, Трамп пробуде президентом два-три роки. Далі його чекає імпічмент.
Угу.
А в планах його е, продовжити свій термін, конституцію змінити під себе. І він би це зробив, якщо б не сталася ця розмова е, Трампа і Зеленського. Ця розмова кармічно поховає Трампа назавжди. Ми зараз навіть е, бачимо тільки відголоски. Далі, далі, як сніжний ком, воно наросте, і американці просто знесуть його.
Угу. Е, скажи мені, будь ласка, ось цей режим старих е, лідерів, е, Путін, Сі Цзіньпін, е, господи, е, режим в Ірані, е, режим в Америці, вони ж вже старі. Коли почнуть приходити нові, молоді лідери, а не ось ця нафталінова гвардія? Скільки вже ці діди мають травити наше життя і повітря?
Прийде, але з часом ефір, карта часу все одно випадає. Е, Що це мається на увазі? Ще будуть певні е, ситуації, домовленості, конфлікти. Потім аркан Мем справді буде перезавантаження влади. Але е, карти, які от сукупно мені випадають, вони кажуть про довге відтермінування. Е, це, це питання після дві тисячі тридцятого тридцятих років. От тоді е, повинні вони всі по, поуходити, ці люди.
Мгм. Мгм. А, ну і нарешті, на цьому тижні чи може бути обмін військовополоненими?
Дивись, так, справді на цьому тижні може бути обмін військовополоненими, або ж він станеться наступного тижня, але обмін буде.
Мгм.
В березні бачу взагалі два обміни.
А, і, е, зараз Європа дуже включилася в підтримку України і на політичній арені, і фінансово, і економічно. Яку роль в подальшому, е, Європа буде відігравати в нашому житті, в нашій долі?
Перелаштунок, смерть, повна трансформація, але трансформація до сили. Тобто Європа стане потужною, міцною, е, зростуть, зросте її армія, економіка її трохи просяде, але потім буде мати успіх. І вона може, зможе бути е, сильною і давати відпір, відсіч диктатору Путіну самостійно навіть зможе. Накануне Нового года я, Велиар, запускаю свой авторский курс. Этот курс по очень приятной цене. Его тема, тема этого курса – денежная магия, магия изобилия, достатка. Этот курс поможет вам и расскажет вам, как вам очистить свою жизнь от финансовых блоков, преград и препятствий, как притянуть в свою жизнь деньги и успех, когда, казалось бы, источников для дохода нет. Этот курс поможет вам поднять ваш уровень и получить не только магическую силу, знания и мудрость, но и стать богаче. Хотите записаться на этот курс? Ссылка в описании.
Я дуже дякую тобі, Веліаре, надзвичайно дякую.
Взаємно.
Е, ще раз нагадую, шановні глядачі, ми збираємо на машини для наших бойових медиків, на карету швидкої допомоги, яка буде рятувати життя нашим військовим, їхнім побратимам. Ви зможете задонатити в прикріпленому коментарі для цього відео, а також замовляйте курс Веліара зі знижкою майже шістдесят відсотків. Це дивовижна гарна акція. Веліаре, обіймаю тебе. До зустрічі в Києві.
Навзаєм.
До четверга.
До зустрічі. Дякую.